Вітаю, колеги! З вами працює команда Медіа-центру Україна у Lviv і з вами Наталя Стареправо. Lviv – це один із регіонів, де найбільше працюють з молоддю. Це одна із найактивніших областей в Україні, де є великий широкий простір для молодих українців. І сьогодні будемо говорити з керівником МолоДвіжЦентру з мережі молодіжних просторів «ТВОРИ» більше про самі ініціативи, як вони заохочують українську молодь долучатися до тих чи інших програм. Романе, прошу.
Усім доброго дня, я собі чуть, з вашого дозволу, підніму мікрофон. Ну, перш за все хочу трішки розказати про можливості, які ми даємо для молодих людей у, у Lviv та й не тільки, загалом по Україні. Ми працюємо, Молодіж центр працює з дві тисячі двадцятого року внаслідок отримання титулу молодіжної столиці України, і з того часу ми працюємо над молодіжного активізму, так, щоб молодь не обмежувала себе, здобувала нові скили і брала активну участь у громадському житті. Маємо насправді ряд проєктів, яким би хотів поділитися. Почну, напевно, з Банку ідей. Це є інноваційний проєкт, розроблений спільно з фондом ООН в галузі народонаселення ю ен еф пі ей, де молоді люди можуть за допомогою е, дизайн-мислення е, вирішити проблеми в власній громаді. Е, ми його вже проводимо о третє, третій раз, третій рік. Е, і цього року ми хочемо підтримати понад десять команд з чотирнадцяти областей України і підтримати їхні ідеї е, більш ніж на півмільйона гривень. Ось, тому зараз якраз сьогодні останній день реєстрації, тому слідкуйте в соцмережах Молодіж центру і можна ще, в принципі, встигнути податись. Також наступний проект – це є UpShift, це вже спільно інноваційний проект з ЮНІСЕФом, де також через дизайн мислення, але трохи інша методологія, молоді люди без команди можуть знайти своїх однодумців над вирішенням їхньої проблеми в своїй громаді, в своєму середовищі. Тут ми працюємо саме на Львівську область, і за цей рік ми вже підтримали понад тридцять п'ять команд і на загальну суму близько двох мільйонів гривень. Тут хочеться єдине додати, що подавайтесь на наступний рік на UpShift, ми готуємо п'ять таких хвиль, відповідності, відповідності кожен, хто буде мати бажання, може отримати допомогу в вирішенні своєї проблеми. І також хочу розказати про наших два подкасти. Ми вже в третій сезон готуємо подкасту «Менталочка», де ми проговорюємо вирішення ментальних проблем молоді України. Вже в цю п'ятницю виходить перший, перший епізод третього сезону, і ми перейшли вже в YouTube формат, щоб бути, по суті, у всіх, на всіх платформах. І заанонсую вихід нового подкасту, він буде називатись «Мрії перед сном», де ми е, будемо трошки мріяти про Україну в майбутньому е, очима молодих людей. Е, ось, в мене, е, так, якщо коротко все, готовий відповідати на запитання, якщо є.
Романе, дякую. Ми до вас ще повернемося. А я запрошую до слова Анастасію Мартинюк, керівницю Lviv Open Lab з мережі молодіжних просторів «ТВОРИ».
Окей.
На жаль, через повномасштабне вторгнення Росії до Lviv і у Львівську область приїхало дуже багато молодих людей, які вимушено тікають від війни. Втім, ваша команда також працює над тим, щоб, над тим, щоб заохочувати і залучати їх до різних ініціатив. Будь ласка, розкажіть більше про ці програми.
Всім вітання. Так, насправді хочеться трошки більше розказати про Lviv Open Lab. Lviv Open Lab – це є молодіжний простір популяризації науки і STEAM освіти. Відповідно, нашими напрямками діяльності є STEAM освітній підхід, популяризація наукового мислення, також розбудова навколо наукової спільноти, гендерна рівність в освіті, науці і технологіях. На базі нашого молодіжного простору є дуже багато різних лабораторій, майстерня, в нас є волонтерський центр, коворкінг-зона і лекторій. А це означає, що можна будь-кому доєднуватися до наших активностей, які ми активно проводимо, і долучатися як до навчання, так і до пізнання чогось нового, до відкриття якихось своїх потенціалів і визначення з, наприклад, майбутньою спеціалізацією або просто відкриття якихось нових напрямків наукових, які є цікаві для молоді. Ми працюємо з молодими людьми. Наша цільова аудиторія – це люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, проте це не означає, що менші за чотирнадцять років або старші за тридцять п'ять не можуть до нас приходити. Ми абсолютно відкриті для всіх, власне, про це і е, говориться в назві Lviv Open Lab. З початком війни е, наш центр дуже активно працював е, над запуском волонтерського центру, який станом на зараз також функціонує в нас. І ми ніколи не забували про нашу освітню складову, тому що це те, чим ми займаємося, і нам важливо було далі і далі розвивати цей напрям. І станом на зараз ми запустили дуже один класний перспективний проєкт для молодих людей. Це є комплексна програма для молоді місцевої, а також молоді з числа вразливих груп віком від дванадцяти до вісімнадцяти років.
яка передбачає навчання на двох напрямках – це природничому і інженерному. Чому саме такі напрямки були вибрані нашим проектом «Наука вражає», який ми реалізовуємо спільно з Tech Startup School і за підтримки Дитячого фонду ООН, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні? Тому що саме зараз природнича, природничий напрям, на жаль, не дуже активно розвивається, так само як і інженерний або прикладний, і ми намагаємося щодня розвивати різні програми для того, щоб молоді люди більше дізнавалися про такі напрямки і так само зацікавлювалися для того, щоб це стало їхнім, їхньою майбутньою, наприклад, профорієнтацією або визначенням, власне, професійної стежки. І «Наука вражає» – це дев'ятимісячний проект, тобто він доволі довготривалий, він є багатокомпонентний. Сам блок «Наука вражає», який вже зараз стартував, а це є дві групи по двадцять учасників, вони щовівторка мають можливість приходити в наш простір і навчатися або на природничому напрямку, або на інженерному напрямку, тобто напрямку, який вони обирають для себе. І на інженерному напрямку, до прикладу, вони мають можливість дізнатися більше про основи три де-моделювання і друку, про інженерію, електроніку, робототехніку. А якщо ми говоримо за природничий напрям, то це, звичайно, дуже-дуже багато експериментів. Також <clears throat> в рамках проєкту «Наука вражає» в нас передбачені розмовні курси, розмовні заняття з англійської мови з науковим нахилом. Щочетверга ми проводимо такі активності для рівнів А два і Б один і відкриті лекції на тематику м'яких навичок. Тобто молодь має можливість з різними експертами відкривати для себе цікаві тематики, такі як лідерство, командна робота, особистий бренд та інші. І особливістю так само проєкту «Наука вражає» є те, що в рамках цього проєкту до нас мають можливість завітати групи з громад Львівщини у Lviv Open Lab і доєднатися до навчальної програми. Це зазвичай науково-пізнавальна програма з хімії і інженерії, яка в нас теж відбувається в понеділок, вівторок і середу. І особливістю цього проєкту є ще те, що в рамках проєкту «Наука вражає», який ми реалізовуємо спільно з Tech Startup School за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, передбачено створення STEM-центрів у Стрию та Самборі. І, власне, спільно з колегами, з партнерами команда Lviv Open Lab має можливість надавати експертну консультаційну підтримку по створенню, облаштуванню і наповненню таких STEM-центрів, адже Lviv Open Lab має успішний досвід реалізації STEAM освітнього підходу у Lviv і також має можливість ділитися своїм досвідом поза межами Lviv і виходити вже, вже до прикладу, на, на рівень там Львівської області або навіть масштабувати такі моделі і по всій Україні.
Анастасія, дякую. Я би хотіла повернутися знову до Романа, бо ми вже згадали про проект UpShift. Розкажіть більше, як сьогодні він далі працює, адже ви згадали, що підтримуєте тридцять п'ять команд, тобто це тридцять п'ять проєктів. Чи є такі, які сьогодні успішно реалізуються і, наприклад, вирішують вже якісь поточні проблеми у Lviv?
Так, ми запустили Upshift цього року в, в травні місяці. Відповідності, вже зараз ми маємо співбесіди з командами четвертої хвилі. А молоді люди, які до нас попали на першій хвилі, вони вже, по суті, частина з команд вже завершили реалізовувати свої е, проекти. Е, більша частина проєктів, як не дивно, е, на, зосереджена на безпеці і ментальному здоров'ї молодих людей е, і інтеграції е, В П О серед молоді е, у Lviv. Так, та й не лише, по суті. Е, ось, в відповідності, е, плануємо, що до листопада всі вже команди реалізують свої ідеї, в них є три місяці е, на реалізацію своєї ідеї.
Далі, після того, як вони реалізують, презентують свої напрацювання, чи продовжуєте їх підтримувати практично?
Та одна з е, місій Апшифту – це зробити е, такий е, клуб однодумців, де е, з безпечного простору, з, з, де вони можуть між собою комунікувати. Ми для них робимо певні е, події, івенти з м'яких навичок, з емоційного інтелекту, з проектного менеджменту, де вони можуть більш почерпнути якісь такі е, практичні, практичні знання. І, по суті, наша е, основна задача як і підтримати команду, так і згуртувати їх, щоб вони далі е, об'єднувались і робили ще більш глобальні проекти.
За вашими спостереженнями, коли ви працюєте з підлітками, з молодими людьми, які труднощі їх сьогодні сколихнули і над чим потрібно працювати, щоб повернути, адаптувати їх до тих умов, які зараз є?
Угу. Ну, насправді, дуже велика роль е, я б віддав саме ментальному здоров'ю. Потрібно дуже е, слідкувати за їхнім емоційним станом, е, бо молодь, вона е, насправді дуже активна, але є, починаються якісь травми які вони не, не сильно хочуть там ділитися з батьками, з друзями старшими, і це тільки на рівні там друзів. І нам також, як людьми, які працюють з молоддю, нам потрібно це відстежувати і допомагати їм боротися з певними мінімальними ментальними проблемами. Так, і насправді тут велика підтримка потрібна саме на реалізацію їхніх ідей і давати можливості молоді навчання як і там англійської мови, так і по спеціальності, і давати можливість е, е, працювати. Так, молодь, велика частка потребує зараз е, фінансового забезпечення.
Ми також і згадали про це ментальне вигорання, і кожному з нас потрібен відпочинок. Можливо, є якісь певні орієнтовані програми, які забезпечують відпочинкові активності для молоді.
Е, саме відпочинкові е, наразі ми тільки розробляємо таку програму, але е, якщо говорити за Банк ідей чи Upshift, е, в кожному з е, ну, проекту є етап, коли, до прикладу, в Банк ідей ми веземо на тиждень молодих людей за місто або в гори, і вони, по суті, вчаться і відпочивають заодно. А, а на Upshift ми маємо блоки е, такого е, ментального, напевно, я би сказав, розвантаження, де вони просто діляться своїми емоціями, своїми е, пережиттями і, по суті, е, проводять час своїми однодумцями, знайомляться, і це також, по суті, ментальне розвантаження. Але в, на наступний рік ми готуємо прямо програму е, такого ментального розвантаження для молодих людей, щоб вони е, також вміли відпочивати.
Дякую, шановні колеги. Якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, їх озвучте.
Щодо активностей і щодо цих програм, чи вони є платними, чи безкоштовними, і хто може займатися?
Е, у нас всі активності безкоштовні. Е, це більша, ну, частина витрат покривається донорами, це різні фонди, в цьому випадку це ЮНІСЕФ або ю ен еф пі ей. Е, подаватись можуть будь-хто з вікової рамки чотирнадцять тридцять п'ять, згідно законодавства України, а вже йдуть відбір і співбесіда з нашими менеджерами, де ми перевіряємо їхню мотивацію і чи, до прикладу, їх хтось не заставив податись до нас на проект, бо такі також випадки бували.
Дякую. І чи, можливо, були якісь там, не знаю, такі вражаючі ідеї, думки, проекти, які прям вас аж вразили?
Е, ну, мені дуже подобається дуже такий е, підхід легкий до справи, і мене досі, досі вражає підхід одної команди, це Upshift, е, дівчата, е, студентки УКУ, е, зрозуміли, що під, під час сесії е, в них е, сталося вигорання. І вони подали проект е, на е, ментальну резиденцію для студенток е, е, свого факультету, де вони розробили цілу програму, щоб після сесії студенти могли поїхати і розвантажитись. І з цим проектом вони подались на Upshift, і це досі для мене такий проект, що по суті нічого нема можливого, є бажання, шукаємо можливості і їдемо. Це, це дуже легкий підхід, він мені дуже подобається, і всі би такі підходи були. Тому це найбільше, що мені запам'ятався з такого. А якщо говорити про більш серйозні проекти, це можу виділити створення креативних бомбос... укриттів в себе в громадах, де молодь розуміє, що потрібно довгий час перебувати в укриттях, і вони не геть є безпечними, почнемо з того, і не геть привабливими, і відповідності молодь вирішила адаптувати укриття, там, закупити пуфи, розмалювати стіни, щоб було якось комфортніше перебувати в тривозі.
Зазначу, що Lviv став молодіжною столицею Європи дві тисячі двадцять п'ять. Говорити про якісь, можливо, анонси рано, але, можливо, вже є якісь певні напрацювання або що ж нам очікувати.
Тут ми, ззаді мені махають головою, що не можна розказувати всі наші анонси. Єдине, що скажу, другого вересня буде «Молодвіж», це всеукраїнський захід для молоді. Він буде у Lviv, локацію ми поки не розказуємо, але всіх запрошую, скоро буде вже анонс і реєстрація. І цей «Молодвіж», він буде адаптований під якраз молодіжну столицю Європи. І цього року він, я думаю, стане європейським заходом, все, всеєвропейським, але східноєвропейським заходом для молоді. А про саме молодіжну столицю, я думаю, що нам слід чекати Міжнародного дня молоді дванадцятого серпня, то я думаю, чимось вас та й здивуємо.
Супер, дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з Романом Цудним, керівником МолоДвіжЦентру з мережі молодіжних просторів «ТВОРИ», та з Анастасією Мартинюк, керівницею Lviv Open Lab з мережі молодіжних просторів «ТВОРИ». Очікуємо на ваші ініціативи та ще більше цікавих нових ем, повідомлень щодо вашої діяльності.
Дякую.
А ви ж стежте за нашими новинами, за нас відбуваються лише цікаві та актуальні події. Залишайтесь з нами, бо лише спільно ми переможемо.